Анімалотерапія – вид терапії, що використовує тварин та їхні образи для надання психотерапевтичної допомоги. Сьогодні у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського студенти мали змогу поспілкуватися з собаками, які допомагають ветеранам та їхнім сім'ям з реабілітацією, та більше дізнатися саме про анімалотерапію.
Анімалотерапія – це такий комплекс заходів по допомозі людини. Це людина-тваринна взаємодія дуже популярна за кордоном і дуже широко розвивається наразі в Україні.
Захід був спрямований на студентів-психологів та реабілітологів Кременчуцького університету. Це стало можливим після підписання угоди між громадськими організаціями «Струни серця» і «Простір любові» та Кременчуцьким національним університетом імені Михайла Остроградського. Угода передбачає проведення на території навчального закладу безкоштовних заходів соціального супроводу, адаптації та реінтеграції ветеранів та членів їхніх сімей.
Ми дуже раді, що у нас така сьогодні захід відбувся, і сподіваємось на подальшу співпрацю з цією громадською організацією, взагалі використання методи анімалотерапія в роботі з дітьми, в роботі з військовими, в роботі з тими, хто має певні труднощі, когнітивні, мовленеві. Це є дуже ефективним методом, який навіть доведено емпіричними дослідженнями.
До зустрічі також долучилася Ірина зі своїм пухнастим улюбленцем Арнольдом. Вони вже 2 роки підтримують заходи від громадської організації «Струни серця», аби допомогти ветеранам та членам їхніх сімей в реабілітації.
Нам 10,5 років. От, вже дідулька, скажімо так, дуже розумний, любить дітей, любить, коли його чухають, коли його гладять, всі команди знає.
Метою заходу було познайомити студентів з анімалотерапією та заохотити їх до співпраці.
Це вже другий рік проекту подібного. І хочу розповісти про досвід, який ми саме вже отримали у співпраці з тваринами, і як вони діють на людей, як вони допомагають заохотити студентів, щоб вони долучалися не тільки до навчання гарного, а до стажування.
Студенти залишились задоволені зустріччю і, можливо, в майбутньому також працюватимуть разом з собаками.
Людина, яка розповідала про собак і їхню терапію, доволі цікаво все розповіла, було їй цікаво слухати. Собаки класні.
Ви зробили гарну справу.
Сподобався сам захід, було дуже цікаво. Самі собачки дуже милі, я взагалі люблю собак.
Поки ми відкриті, поки в нас діє проект діє ще до лютого місяця.
І було дуже цікаво з ними з усіма познайомитись.
І навіть і після лютого один проект закінчиться, другий який.
На жаль, їх було тільки двоє. Я б хотіла, щоб було більше, але все одно було дуже цікаво і, можливо, в майбутньому я б працювала з собачками.
Допомагати людям у терапії запрошують всіх бажаючих господарів чотирилапих.
Запрошуємо до наших заходів всіх бажаючих. Телефон 097 578 7271. Запрошуємо як долучатися зі своїми собаками, так і долучатися до наших заходів. Запрошуємо ветеранів та членів їх сімей, членів сімей ветеранів, членів сімей загиблих, пропавших безвісти до наших заходів безкоштовно.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.